Сьогодні у випуску. Черги на кордоні. Страйкують польські митники, а страждають українські водії. Реабілітація. У Львові відкрили клініку психіатрії для військовиків.
Посттравматичний стресовий розлад, він досить розтягнутий в часі, і його прояви можуть спостерігатися на протязі двох років.
Формування патріотичної позиції. На Львівщині в десяте відбудеться фестиваль зашків.
Вперше цього року ми представимо таку новинку, як Ніч патріотичного кіно.
Вечір добрий, звично о цій порі підсумковий випуск новин на Т Р К «Львів». На Грибовицькому сміттєзвалищі продовжують шукати комунальника Л К П «Збиренка». Як повідомило у міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення, сьогодні на полігоні у Грибовичах продовжують роботи по розширенні дамби і пошукові роботи. Також продовжують укріплювати верх сміттєзвалища. До роботи залучена техніка, надзвичайники та працівники комунальних підприємств міста. Зараз на сміттєзвалищі пожеж немає. Тим часом після пожежі на Грибовицькому полігоні було проведено понад чотириста досліджень атмосферного повітря на визначення концентрації забруднюючих речовин. Такі висновки з досліджень лабораторного центру Держсанепідемслужби. Перевіряти довкілля почали від тридцятого травня. Досліди проводили у Малехові, Збиранці, Дублянах, Малих і Великих Грибовичах, а також біля самого полігону. А вже з початку червня було п'ятдесят одне дослідження і аналізи дев'ятьох показали перевищення. Фахівці зазначають, коли звалище не горить, то збільшень гранично допустимих концентрацій повітря не виявляли. У нормальному режимі експлуатації йде забруднення поверхневої води, криниць та ґрунтів. Результати цих досліджень були передані Департаменту екології та природних ресурсів, в інспекцію екологічного контролю, а також сільським головам найближених населених пунктів.
Нами було проведено чотириста чотирнадцять досліджень атмосферного повітря на визначення концентрації забруднюючих речовин, а саме азоту діоксиду сто одинадцять досліджень, з них шість перевищень, вуглецю оксиду сто одинадцять досліджень, п'ять перевищень, ангідриду сірчистого сто одинадцять досліджень, шість перевищень, формальдегіду тридцять дев'ять досліджень, не виявлено перевищень, фенолу тридцять дев'ять досліджень, не виявлено перевищень, аміаку три дослідження, перевищення не, не виявлялися.
Відібрані проби обвідних каналів, значить було чотири точки. Обвідні канали, які є навколо сміттєзвалища і сходяться до поверхневого потічка. Цей потічок впадає в самому селі Малехів у річку Малехівка, тому ми відповідно відсікали, чи є забруднення Малехівки. Бралася фонова проба нижче по течії і сам скид в гирловій частині цього потічка без назви. Забруднення там були, були перевищення І фосфатів, і нітратів, і азотоамонійного, важких металів.
А от сміттєзвалище у Жидачеві димить другий день поспіль. Там працюють надзвичайники, намагаючись загасити пожежу, яка спалахнула напередодні. Як інформують в обласній службі надзвичайних ситуацій, рятувальникам вдалося загасити полум'я, проте й надалі окремими осередками спостерігається тління сміття. Станом на вчора площа пожежі окремими осередками становила три з половиною гектари. До ліквідації займання залучили двадцять рятувальників та п'ять одиниць спецтехніки, а також два бульдозери міського комунального підприємства. На цей час відкритого полум'я немає, проте пожежа проявляється виходом диму на поверхню, тож комунальники ліквідовують окремі осередки тління сміття. Запевняють, ситуація контрольована. Додам, що впродовж вчорашнього дня вдалося ліквідувати тління на площі майже один гектар. Причину виникнення займання наразі встановлюють. Через страйк польських митників на Львівщині утворилися суцільні черги на усіх пунктах пропуску. Подекуди автівки стоять у лінійці довжиною до трьох кілометрів. Ольга Матейчик щойно повернулася із Шегині. Детальніше про страйк та настрої подорожуючих вона розповість у сюжеті.
Ситуація із чергами на кордоні виникла через страйк польських митників. Вони невдоволені реформою, яку готує їхній уряд. Посадовці хочуть структуру митниці приєднати до податкової. Ті ж проти. Страйк не оголошений, бо ж українська сторона попереджена не була. І страйком це назвати важко, тому що митники працюють, однак оформлення документів відбувається довше. На пункті пропуску Шегині внаслідок цього утворилася черга у два кілометри. Прикордонники кажуть, пропускна спроможність у звичний день – це понад сотню автівок за годину. Нині майже вдвічі менше.
Якщо польська сторона забирає більше громадян, ми намагаємося оформляти більше. На даний момент за час ми оформляємо приблизно шістдесят транспортних засобів.
За офіційною інформацією, польська сторона більш прискіпливо оглядає автівки через проведення Днів молоді та саміту НАТО. Ніякі відмовки не тішать пані Любу. Вона їздить на іноземній реєстрації, то що п'ять днів змушена перетинати українсько-польську межу.
П'ятий день маю їхати, сьогодні п'ятий день їду і стою, від другої години ночі стою, і все.
Митники заспокоюють, якщо українець, який їздить на іноземних номерах і протермінував виїзд на добу, штрафи не накладатимуть. Єдине, оголосять попередження.
У разі фіксування протоколу про порушення митних правил, даний протокол буде розглядатися львівською митницею, і львівська митниця в даному випадку може застосувати дві санкції – або попередження, або штраф. В даному випадку, в такому вип-, в такому разі буде застосовуватися санкція у вигляді попередження.
Аби врегулювати ситуацію з чергами, обласна влада звернеться до Києва з проханням вирішити питання щодо можливості перетину автомобілям на польській реєстрації лише українського кордону, без заїзду на територію Польщі.
Про дану ситуацію ми звернемося до керівництва Державної прикордонної служби і Державної фіскальної служби для того, щоб вони ініціювали відповідні звернення і заходи на міждержавному рівні.
Скільки триватиме така блокада, не береться казати ніхто. Єдине, що радять прикордонники та митники, наразі утриматись від подорожей за кордон. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Впродовж доби в зоні проведення АТО загинуло двоє українських військових і ще семеро були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Загинули військові під час відбиття спроби штурму біля Павлополя, повідомив Лисенко. Поранення українські військові отримали у районі Зайцевого, Павлополя та Мар'їнки. На Донецькому напрямку найгарячіші точки залишаються незмінними – Авдіївська промзона і район Горлівки. На Маріупольському напрямку, за словами речника, знову збільшилася кількість обстрілів. Моральна реабілітація для військовиків. У Львівському військовому госпіталі відкрили клініку психіатрії. Такого відділення не було більше десяти років. Пацієнтів із посттравматичними стресовими розладами лікували в інших відділеннях госпіталю, в обласній психіатричній лікарні або ж в лікарні у Винниках. Новостворене відділення розраховане на п'ятдесят ліжок.
Наслідки бойових дій. Медики констатують, чимало бійців повертаються додому із моральними травмами. Посттравматичні розлади лікуються довго.
Посттравматичний стресовий розлад, він досить розтягнутий в часі, і його прояви можуть спостерігатися на протязі двох років після дії самого стресового фактора. Тому таким людям потрібна підтримка. А якщо вони тим більше повертаються в стрій і продовжують військову службу, то їх потрібно супроводжувати, надавати їм допомогу моральну, психологічну, якусь практичну, давати якісь практичні поради.
Практично усі учасники бойових дій агресивні та роздратовані. Їм важко спілкуватися у мирній обстановці та мають проблеми зі сном. Фахівці кажуть, часто допомагають військовим і побороти думки про суїцид.
Друзі загинули, він залишився живий. Дуже великий відсоток є тих, хто саме з цього починає говорити про те, чому він не хоче жити. Тому що він відчуває якимсь, відчуває якусь провину, плюс, е, напевно, що йому неприємно приймати участь в похоронних богослужіннях, де загинули його друзі, відчуває те, що він мав би зробити те саме, що вони.
Психологи завдяки е, діагностичним е, тестам ми виявляємо скриті тенденції до скоєння в майбутньому суїциду. Тому такі пацієнти є, ми з ними працюємо і працюємо з їхніми родинами. <clears throat> Є розроблені е, такі Практичні вказівки, як е, повинні дружини, матері, батьки поступати в тому чи іншому випадку.
Військовослужбовців зі стресовими розладами лікували в обласній психіатричній лікарні або у терапевтичних відділеннях госпіталю. Зараз лікувальна установа може вмістити п'ятдесят пацієнтів, навіть наркологічно хворих.
Були труднощі, були якісь певні процеси, які супроводжувалися чисто з назвою самої установи, тобто десь хлопці переживали, переймалися тим, що вони знаходяться в межах там психіатричної лікарні. Тому, власне, відкриття клініки сьогодні десь розв'язує дуже і дуже багато питань.
У клініці вже облаштували палати для пацієнтів, пости для медсестер та процедурні кабінети. Найближчим часом із інших відділень госпіталю переведуть пацієнтів. Таких, за словами медиків, вже двадцять п'ять. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини.
Учасники бойових дій або ж члени їхніх сімей можуть звернутися до Центру допомоги учасникам АТО за одноразовою грошовою допомогою. Окрім того, діти військовослужбовців можуть поїхати відпочивати на курортні зони Львівщини. У Львівському центрі надання послуг учасникам АТО розповідають, впродовж двох тижнів до них звернулось майже пів тисячі військових або ж членів їхніх родин за консультаціями. Чимало людей приносять документи, аби відправити своїх дітей на відпочинок.
Всі учасники бойових дій е, е, можуть звертатися на виплату матеріальної допомоги на оздоровлення дітей. Це сума від чотирьох ти- від двох тисяч до чотирьох тисяч, ну там в залежності від категорії. Документи, е, копія паспорта е, св- і, е, учасника бойових дій, довідка форми номер два ЖЕКа про місце реєстрації, що він львів- львів'янин. Е, Довідку участі про, без, про безпосередню участь.
Но это очень хорошая помощь. В данный момент, если тем более, когда мама сама с двумя детьми, а муж находится вот, он добровольцами пошел, ему взяли получше.
Це дуже добре, що діють такі програми по виплаті матеріальної допомоги та оздоровленню дітей. Тим паче, коли мама сама з двома дітьми, а чоловіка немає поруч, бо він в АТО.
По
Це лише частина випуску. Далі розповімо про відновлення львівських трамваїв, активну підготовку до проведення форуму видавців та новини спорту. Залишайтесь з нами. Старий новий трамвай. У місті відновлюють трамваї, які вже давно не функціонували. Наразі у комунальному підприємстві «Львівелектротранс» модернізувала один трамвай тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року випуску. Поки він курсує у тестовому режимі, однак до кінця місяця виїде на маршрут, обіцяють чиновники. Яким саме маршрутом курсуватиме, наразі вирішують, найімовірніше другим або третім. Модернізація одного трамвайного вагону вартує півмільйона гривень, у той час як один новий, найдешевший, коштує мільйон євро. У трамвайному депо є двадцять вісім вагонів, які можна відновити. Однак для цього потрібні чималі кошти. Міські посадовці твердять, поступово модернізують усі. Додам, аби відновити один трамвай, бригаді з п'яти працівників потрібно півтори місяці, а середній вік львівських трамваїв – поза тридцять років.
Вартість тої реконструкції, львина доля – це є ремонт, капітальний ремонт візків, бо це є електросиловий агрегат, який практично і несе на собі вагон, і тягне вагон по колії. Ну, ми маємо намір цього року ще відремонтувати хоча б чотири таких трамваї, може, вдасться і більше.
Може, вийде в нас знайти технічне рішення, зробити вставку низькопідлогову в цей трамвай К Т чотири. Тоді він становиться на п'ять метрів длинніше і буде мати одну секцію низькопідлогову, для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли вільно зайти в К Т чотири трамвай.
Здоровий лікар, здорова нація. Саме під таким гаслом у суботу, вісімнадцятого червня, у парку Погулянка, що у Львові, відбудеться пробіг. Захід приурочений до Дня медичного працівника і відбудеться вже третій рік поспіль. До участі запрошують лікарів та членів їх родин, а також усіх львів'ян, котрі підтримують здоровий та активний спосіб життя. Дистанції розраховані як для дорослих, так і для дітей. Відтак загальна дистанція – три кілометри. Для учасників віком від восьми до чотирнадцяти років – п'ятсот метрів і для найменших віком до семи років – триста метрів. Початок реєстрації учасників о десятій годині. Перед пробігом усім учасникам вимірюють артеріальний тиск та пульс. Зазначу, що основною метою заходу є створення позитивного іміджу сучасного лікаря, який своїм прикладом заохочує громадян до здорового способу життя.
Надзвичайно приємно, що саме Українське лікарське товариство і оргкомітети виявили бажання і започаткували у Львові. Я думаю, що це стане всеукраїнською акцією про такі проведення такого забігу, лікарського забігу. І щоб лікарі показують приклад і для пацієнтів, і для здорових людей, що треба займатися профілактикою здоров'я, а не лікуванням.
Біжи не до лікаря, біжи з лікарем. Це, напевно, найкраща фраза, якою можна охарактеризувати цей захід, тому що справді найкраща, на мою думку, дія лікаря – це застерегти хворобу, а не лікувати її. Це дійсно показує лікарську фаховість, це дійсно показує те, що в нас хороші, якісні працівники медичної сфери, загалом не тільки лікарі. І власним прикладом вони вже в цю суботу будуть показувати, що так, вони дійсно за здоровий спосіб життя.
У Львові постать Євгена Коновальця вшанували масштабним концертом. Вчора ввечері у дворику Львівської облдержадміністрації продовжили, продовжили відзначати сто двадцять п'яту річницю з дня народження полковника О У Н. Мистецький захід зібрав представників обласної влади, численну кількість учасників ветеранських організацій та громадськості. Розпочались урочистості із зачитання привітання від президента України Петра Порошенка. А ще працівникам освітніх установ та громадських організацій вручили державні нагороди. На мистецькому вечорі виступили оркестр Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного та гурт «Тріода». Окрім того, на відвідувачів чекав показ львівських дизайнерів, а також демонстрація фільму «Хроніки».
Сьогодні без перебільшення можна констатувати, що за своєю значимістю у минулому столітті немає аналогів Коновальцю. Найголовніший успіх Коновальця полягає в тому, що ідея, за яку він безкомпромісно боровся, ніколи не припинялася і завжди була живою, і зараз тільки реалізується. Саме завдяки таким постатям, як Коновалець, ми здобули українську державу і тепер її утверджуємо.
Вдесяте на Львівщині відбудеться молодіжний патріотичний фестиваль «Зашків». Щороку захід проводять на честь провідника українських націоналістів Євгена Коновальця. Організатори кажуть, програма цьогорічного ювілейного фестивалю буде насиченою. Серед денних атракцій діятимуть інтелектуальна, спортивна та мистецька локації, школа виживання, велопробіг, півмарафон, майстер-класи, яскраві флешмоби та багато іншого. Окрім того, на музичній сцені виступатимуть відомі українські гурти. Мета фестивалю «Зашків» залишається незмінною – формувати патріотичну позицію, вдосконалювати тіло, дух та принципи здорового способу життя у молоді.
Вперше цього року ми представимо таку новинку, як Ніч патріотичного кіно. Це буде відбуватися після музичних виступів кожного вечора. Також це будуть козацькі забави, новинки, флешмоби. Ми плануємо два флешмоби в п'ятницю сімнадцятого червня і в суботу.
Ще ми організовуємо таку локацію, як фестиваль активного спорту і туризму. Це також новинка, минулого року не було його, створили це цього року. В чому він буде полягати? Це будуть різноманітні спортивні і туристичні змагання, які будуть популяризувати здоровий спосіб життя і активний відпочинок.
Найбільший український книжковий ярмарок незабаром відбудеться у Львові. Щороку у вересні форум видавців збирає масу поціновувачів книг, літераторів та письменників. Вже відтепер організатори активно готуються до проведення заходу. Цьогоріч на форумі буде близько шістдесяти локацій. Запрошені триста п'ятдесят письменників з двадцяти шести країн світу. Фокусна тема літературного фестивалю на форумі видавців має назву «Межі кордонів». Організатори стверджують, тема провокативна, цікава і багатогранна. Обговорюватимуться як міждержавні кордони, так і кордони свідомості. Цьогорічний форум видавців особливий своїми новими проектами та приїздом поетів Нью-Йоркської групи.
Будуть авторські зустрічі, читання, якісь презентації, автограф-сесії. Цього всього буде багато і різноманітно. Але що ми все-таки ми намагаємося це зробити вже впродовж останніх років. От сподіваюся, що вдасться це більше структурувати форум, щоб людям, які цікавляться певною тематикою, було легше відшукати ці події.
Ми готові і хочемо співпрацювати з перекладачами, культурними менеджерами з України і за кордону, які також мають можливість представляти свої досвіди для того, щоб Ми особисто розвивали, щоб наша культура піднімалась, розвивалася. Також це будуть книготоргів, видавництва, книготоргівці та літературні агенти з-за кордону.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь і нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Далі ще новини спорту від Ольги Білган. Приємного вечора і бережіть себе.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас. Найкращі водні стрибуни України цими днями змагаються у Львові. Вперше за багато років місто Лева приймає юнацький чемпіонат зі стрибків у воду. Проходить турнір у відкритому плавальному басейні навчально-спортивної бази літніх видів спорту. Подробиці баталій у викладі Василя Тріски.
Змагаються за медалі чемпіонату України зі стрибків у воду юнаки та дівчата віком до тринадцяти років. Проводиться турнір за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Всеукраїнської та обласної федерації зі стрибків у воду, навчально-спортивної бази літніх видів спорту та управління фізичної культури та спорту облдержадміністрації.
Всі наші фахівці, які тільки можуть, сприяють тому, щоб в нашій армійській базі, одній з найкращих баз, до речі, треба її привітати і, напевно, тільки подякувати, що ми маємо таку можливість сьогодні. Це буде єдина база така в Україні на відкритій воді. Сьогодні в Європі багато таких спортивних споруд відкритих. І, власне, Федерація Українська багато має надії на те, що ми станемо однією з таких літніх баз для розвитку стрибків у воду.
У складі команди Львівщини виступають п'ятеро вихованок з ДЮСШОР «Олімп Л». Це Тетяна Гудиш, Марта Марія Змий, Анна Марічко, Софія Нашкерська та Віра Середяк. Представник команди Уляна Кавійчик.
У Львові майже п'ятнадцять років не було стрибків у воду, але дякуючи управлінню фізичної культури і спорту Львівської облдержадміністрації, два роки тому назад було відновлено відділення стрибків у воду.
У львівських змаганнях бере участь майже п'ятдесят юних стрибунів у воду, які представляють команди з Києва, Запорізької, Харківської, Миколаївської, Донецької, Луганської та Львівської областей. Що ж до господарів змагань, то вони сповнені бажання виступити якнайкраще на рідній воді.
Це насправді не складно, це дуже цікаво. Я це вибрала, бо мені це подобається, і це взагалі не страшно. Це вже не перший раз. Я раз вже виступала в Запоріжжі на чемпіонаті України, але там я не взяла ніякого місця, тому що там були дівчата, які займалися вже більше, ніж я.
Я була в Запоріжжі на чемпіонаті України. Я разом з нею виступала з Мартою.
На що розраховуєш? На, на, на медаль?
На перше місце.
На перше. У програмі змагань індивідуальні стрибки з одно- та триметрового трамплінів серед дівчат та юнаків, а також синхронні стрибки з триметрового трампліну. Головний суддя змагань Олег Мельніков зі Львова.
У гандболі лише дівчата. Три українські та дві польські команди приймали участь у першому міжнародному турнірі. Юні спортсменки виборювали нагороди з гандболу у двох вікових групах. Незважаючи на те, що українські і польські спортивні клуби товаришують вже кілька років, це перший турнір, який відбувся на Городоччині. Подробиці далі у сюжеті.
Вікторії лише п'ятнадцять, та дівчина вже є однією з найстарших та найдосвідченіших гандболісток на цих міжнародних змаганнях. Займатися гандболом юна спортсменка розпочала п'ять років тому. За цей час виграла з десяток нагород. Проте найбільше задоволення отримує від участі саме в міжнародних змаганнях.
Ми дуже сильно розвиваємося в тих змаганнях. Цікаво і грати проти інакших дівчат. Тим більше, що дівчата є з іншої країни. Ми більш, ми більше вчимося те, що вони роблять, вони вчаться, що ми робимо.
Такий міжнародний гандбольний турнір на теренах Городоччини відбувається вперше. Проте співпраця району з польськими спортивними дитячими клубами триває вже кілька років.
Organizacja turnieju jest bardzo dobra.
Організація турніру є дуже хорошою, нас гарно прийняли.
My jesteśmy zachwyceni całą oprawą.
До цього з українськими командами ми грали лише в Польщі, але сподіваюся, що ця співпраця у нас продовжиться і надалі.
To nie tylko piłka ręczna, ale jak powiedziałem przed chwileczką, to jest też
За першість турніру команди змагались у двох вікових групах – до дванадцяти років та старші тринадцяти. Серед молодших спортсменів перемогу здобули гості з міста Прухнік, команда «Єдинка».
На турніру.
На турнірі було класно, нам сподобалося. Ми подружилися з усіма українськими командами. Грати проти них було важко. Були запеклі поєдинки, але ми все ж здобули перше місце.
А ось за перше місце у старшій групі боролись лише українки. З незначним гандикапом в два очки переможцями турніру стали місцеві гандболістки.
Перемога далась нам важко, адже суперники були достойні, але в нас команда дуже дружня, ми вже шість років разом і граємо, тому ми всіма силами перемогли їх.
Такі спортивні заходи не лише об'єднують молоде покоління двох країн, але й мають неабияку пізнавальну та культурну цінність, а ще сприяють міжнародній співпраці України та Польщі, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Саме спілкування між представниками наших держав, між молоддю дасть посил для теперішньої майбутньої дружби між нашими країнами.
Ярослав Дубневич запевнив, всіляко сприятиме, аби проведення такого турніру стало традиційним. Наступного ж року дитяче гандбольне свято відбудеться на теренах Польщі.
Що ж, це все на сьогодні. Зустрінемось завтра у цій же порі. Гарного вам вечора.